Трагедія у Кривому Розі, розстріл військовополонених та цивільних, комбінована атака по столиці та скандал у ТЦК. Головні події тижня зібрали для вас далі. У Кривому Розі попрощалися із загиблими членами родини Куликів. Внаслідок російської атаки загинула жінка та троє дітей. З родини вижив лише батько. Старшому сину Кирилу було 10 років, Демиду – 2 та 8, а найменшій доньці Уляні – лише 2 місяці. Я нагадаю, зранку 11 листопада російська балістична ракета влучила у багатоповерхівку у Кривому Розі.
Як этот самый, як ото ядерний взрыв. Там, ти не бачив? Стовп огня, блядь, метрів 25.
Були зруйновані з першого по п'ятий поверх, щонайменше 10 людей постраждали, серед них діти. Крім того, у 35 багатоповерхових будинках вибито вікна та пошкоджено дахи. Також постраждали 11 автомобілів, а адміністративна будівля зазнала значних руйнувань. 13 листопада вперше за 73 дні по столиці завдали комбінованого удару. Повітряну тривогу у столиці оголосили о 6:30 ранку через загрозу БПЛА зі східного напрямку. В цей час крилаті ракети вже прямували в напрямку Київщини. Коли ракети заходили на Київ, противник одночасно вдарив балістикою. Завершилась ворожа атака знову безпілотниками. На Київщині постраждала одна людина, зруйнована будівля. Виникла пожежа в Броварському районі Київщини.
За даними повітряних сил, росіяни вдарили по Києву двома крилатими ракетами Х-101 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95 з акваторії Каспійського моря та двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Воронезької області. Усі чотири ракети збили сили та засоби ППО. Росіяни в черговий раз стратили українських військовополонених. Про розстріл повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Раніше мережею ширилось відео з Курської області. На кадрах видно, як росіяни впритул розстріляли щонайменше двох беззбройних українців. Лубінець заявив, що направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Військовополонені завжди повинні бути захищеними, зокрема від актів насилля. Натомість Росія вкотре вчинила воєнний злочин, що є серйозним порушенням Женевської конвенції та міжнародного гуманітарного права. Міжнародна спільнота повинна негайно відреагувати на цей акт жорстокості, аби зупинити агресію Росії. Скільки ще життів має бути втрачено, щоб світ почав діяти? Росія повинна понести відповідальність за кожен злочин і за кожне зламане життя.
Загалом Україна зафіксувала вже більш як 100 випадків страти військовополонених. Крім того, цього тижня стало відомо, що 10 листопада 2024 року на околицях села Терни Лиманської громади військові армії РФ напали на мирну жінку. Жінка йшла вулицею, коли російські військові відкрили по ній вогонь. Внаслідок пострілу зі стрілецької зброї вона загинула на місці. Наразі проводяться оперативні слідчі дії для встановлення усіх обставин трагедії та ідентифікації загиблої. Причому це не перший такий випадок за останній час. Нещодавно росіяни зайшли в Новоолексіївку, яка знаходиться біля Селидового, і вбили цивільного. Про це повідомив підрозділ «Гострі картузи». Тіло дуже схоже на літнього чоловіка, можливо, через його стать стратили. Це зайве нагадування про те, хто такий російський солдат і що чекає цивільних людей на окупованих територіях, написали у підрозділі. В прокуратурі наголосили, що вже проводять слідчі дії для встановлення обставин злочину та розпочали досудове розслідування за фактом воєнного злочину, вчиненого російськими окупантами. Цього тижня мережу сколихнула гаряча дискусія щодо того, хто ж такі працівники ТЦК – військові чи цивільні. Причому самі працівники ТЦК дають прямо протилежні відповіді на це питання. Усе почалося з того, що народна депутатка Юлія Яцько заявила, тимчасова слідча комісія Верховної Ради пропонує розформувати ТЦК та СП, а їхніх співробітників відправити на фронт. ТЦКшників начебто має вистачити для того, щоб сформувати аж 10 бригад. Набором до війська натомість мають займатися рекрутингові центри, де працюватимуть цивільні. Кілька таких Міноборони уже створило на базі ЦНАПів.
Ми також запропонували в своєму звіті розформувати ТЦК як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа в тому числі цивільних осіб.
І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад.
От тільки самі працівники ТЦК та СП вважають, що це неможливо. Речник Полтавського обласного територіального центру комплектування заявив, з працівників ТЦК не вдасться створити жодної бригади, бо вони цивільні люди.
Верховна Рада, звичайно, коментувати не можу. Можу прокоментувати ваші слова. З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, якісь будівельні бригади, умовно кажучи. В ТЦК є працівники та військовослужбовці. З ТЦК, ну, з працівників безпосередньо жодної бригади створено бути не може. І стосовно військовослужбовців жодних розпоряджень на якесь розформування не надходило.
Але от дивина. Тиждень тому заступник начальника Київського обласного ТЦК та СП Андрій Примаченко в інтерв'ю заявив, що 90% працівників територіальних центрів комплектування мають бойовий досвід.
А який відсоток співробітників, які працюють у ТЦК, мають бойовий досвід?
99 десь відсотків.
Угу.
Тобто і всі, хто думають, що в ТЦК працюють працівники, там, вірні, військовослужбовці, які не проходили військову службу, то це оманлива і фейкова теж подія.
Друзі, нагадаю, РБК Україна проводить збір на автівки та РЕБ для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади ТрО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання 4 мобільних РЕБ та 2 позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Наша мета – зібрати 800 тисяч гривень. Долучайтеся до збору, пам'ятайте, кожна гривня важлива.